25w21a. Це огляд нового снапшоту. Let's go! Тепер у нас новий звук обривання повідця. Уважно послухайте. Ось такий новий звук. Ніби Спайдермен випустив паутину. Так, і ось тепер у нас ще плюс 3 нових звука. Коли ми зрізаємо ножницями сідло, у нас ось такий звук. Тепер, коли кінську броню, ось такий. Ну і сідло теж. Той самий. Ну і те саме з лами знімаємо, ось такий звук. Ось такі у нас звуки виходять. Так, ну і тепер оновлення коней. Тепер можна їх годувати, так зрозумів, морквою. Не знаю, чи раніше так можна було, чи золотою тільки, чи це тільки зараз додали. А тепер, коли ти її годуєш, то це її хілить, і ти так можеш швидше її приручити. Ось. Я перевіряв, десь 30 штук треба, щоб цей нагодувати. І в принципі, я якщо сяду, да, все, вона швиденько, одразу щоб цей. Так що так, що її можна хілити, і ось таке додали. І так само можна мулів і ламів, то ніби перевіряв, ніби не можна. Але можна, в принципі, зараз перевірити. Ні, не можна. Ну, то це означає, що це тільки до цих зроблено. Ну, то ось такий прикол. Так, ну і ось оновлення шаблону хмарів. Зліва це було як раніше, старий вигляд, ось таке воно було розмите, а нове це таке новіший. І тепер, якщо буде, ну я то спробував це шукати і цей, але в мене не дуже вийшло. Так що в нас може попасти ось таке в нас. Ось такий візерунок кріпера, така пасхалочка. Ну і типу такий прикольчик, так що так. І ось такий снапшот вийшов. Міні такий снапшотик в нас. Так що так, коментуйте, ставте лайки, хто хочете, підписуйтесь, оцінюйте, як вам відео, як і що змінити, що не так. Так що будемо чекати, напевно, реліз. Я так зрозумів, в червні буде, а там вже недалеко, не за горами дроп. Так що давайте ще зустрінемось. Goodbye. Ау.